Всім привіт! Сьогодні будемо готувати супчик дієтичний із хека. Ну, рибний суп, коротше. Зараз нарізаємо картошечку. Так, картошечку нарізали, висипаємо. Так, морковку будемо натирати. Так, морковку натерли, висипаємо. Поки я нарізаю, тут я водичку вже поставив, воно починає кипіти, картошечка вже кинута, зараз морковку кидаю. Далі приступаємо до нарізки цибулинки. Так, цибульку нарізали, висипаємо. Так, тепер кидаємо заморожені овочі і от таку штуку. Я не знаю, чи це заморожене брокколі, ну, чесно, я не пам'ятаю, як називається. Хто знає, підскажіть. Так, приступаємо тепер до нарізки риби. Хребет я відділив, тепер вона без кісток. Просто беремо, нарізаємо та і все. Так, рибку нарізав такими кусочками, ну воно щось така каша малаша вийшла. Тепер ждемо, коли картошечка підвариться до полуготовності, і потім кидаємо рибку. Так, кидаємо лаврушечку і перчимо. Так, попробував я картошечку, вона вже така полуготова. Тепер кидаємо рибку і варимо ще хвилин 5-7. Так, супчик готовий, вже виключив. О, запах бомбезний. Підсолимо. Перемішуємо. І ще я нарізав зелень, зараз зелень ще кину. Так, тепер кидаємо зелень. Ну і це чи не красота. Я попробував, дуже смачний і запах такий хороший. Так що рекомендую. Всім приємного апетиту, дякую за перегляд, до побачення.